Все починається з якісних натуральних інгредієнтів, неодмінно високосортне борошно та дріжджі, а ще точне дотримання традиційних рецептур. Саме так випікають житомирський хліб. На сьогодні це не лише традиційні та звичні сорти хліба, а й нові, проте вже улюблені споживачами.
Золотий каравай є надсучасним виробництвом, яке працює стабільно, надійно, виплачуючи своєчасно заробітні плати. Золотий каравай тільки за останні роки інвестував понад трьох мільйонів доларів в покращення виробництва. Це інноваційні технології в поєднанні з традиційними технологіями. Впровадження нових технологій – це дозволяє традиційні технології покращувати і доносити більш широким масам населення для того, щоб донести оцей духмяний, запашний хліб.
Тим часом новим брендом стають і житомирські торти. У новому сучасному цеху нині виготовляють солодощі, котрі вже асоціюються з незмінною якістю.
Наш цех виробляє майже шістдесят видів продукції, різноманітні, і тортики, і тістечка, і заварні, і рулети різні, печиво. Дуже натуральна, хороша продукція.
І незмінна та особлива гордість житомирських пекарів – пасочки, які є традиційним символом великодніх свят.
Во всю нашу продукцію входить тільки натуральна сировина, без розпушувачів, без консервантів. Ми використовуємо, використовуємо е, класичну традиційну технологію.
Віднедавна весь асортимент продукції можна придбати не лише в торговельних мережах, а й у фірмовому кафе-кондитерській, де пахне кавою та солодощами. Саме тому це улюблене місце для сімейного відпочинку.
То часто з сім'єю ми приходимо сюди в вихідні дні, коли в суботу-неділю, коли ходимо ще з друзями, ми приходимо чашечку каву, кави вип'ємо і як зручно, просто центр міста, зручно, смачно. І Житомирський хлібзавод і Житомирська кондитерська.
Тим часом на досягнутих показниках діяльності на Житомирському хлібозаводі не зупинятимуться. Завдяки стабільному інвестуванню, технічне переоснащення, а відтак розширення асортименту продукції триватиме постійно. Проте незмінним залишиться смак та запах хлібобулочних виробів, котрі невід'ємні у будь-якій оселі.